Так, насос працює, будинок гріє. На вулиці мінус 3 градуси. <coughs> Так, по фріону. Вхід на теплообмінник 50, вихід 40. Разниця 10 градусів. Ось міряємо на вході і на виході фріону. Через оглядове віконце добре видно, що у нас іде рідина. Міряємо температуру теплоносія. Ось сюди на трубу і сюди на трубу. Чекаємо, поки поміряється температура. Зараз воно вирівняється. Зараз. Виставлено на плюс 30, в приміщенні 24. Стосовно, Дмитро питав керування на платі вентилятором. На платі є окреме реле, котре включає-виключає вентилятор наружки. І під час циклу розморожування він відключає вентилятор наружки. Але зовнішній блок перегрівається до випарника, там навіть рукою доторкнутися важко. З нього такий пар валить, що мама дорога. Тому вентилятор наружки був підключений до компресора напряму. І мисль така, що з цим реле додати йому ще контактор, якийсь поставити опір, для того, щоб під час розморожування він переключав вентилятор в менш потужний режим. Наразі навіть з повністю працюючим вентилятором він відтаює повністю, хоча він не сильно не обмерзав, бо на вулиці вологість невелика. Ну, в туман було пару разів, що на ньому був якийсь лід такий, що вже закривав проходження повітря. А так, от зараз він, ну, майже не обмерзає. Так, температура теплоносія на вході в теплообмінник 36, вихід 40. З теплообмінника різниця 4 градуси. Але це не підключено ще 40 метрів теплої підлоги. Якщо підключити 40 метрів теплої підлоги, то, ну, зараз температура буде падати, бо ну, поки воно її прогріється, треба півгодини, годину, бо приміщення велике. Різниця буде десь 3,5 градуси. Так, пішла відтайка. Іде пару рідинна суміш.
Це воно тільки запустилося. Зараз трошки прийде часу і буде рідина. Ось іде відтайка. З наружки на теплообмінник приходить рідкий фреон. Температура на вході і виході фреона з теплообмінника під час розмерзання 7,2 і 30. Міряємо теплоносій. Зараз воно вирівняється. От розморожування йде, рідина, знизу теплообмінник холодний, зверху тепленький. Оце розморожування, температура теплоносія. Ось вирівнялась температура, закінчився тільки що ось клацнув режим розморозки. Тобто температура теплоносія знизилась до 28 під час циклу розмерзання. Цей датчик трубний, він ще не знайшов своє місце. Я десь вирахував, що ось так в цьому місці теплообмінника йому краще. Ну, я так вважаю. Поки що. Ця ізолента це якраз для того, щоб його можна було рухати вгору, вниз і так далі. Так, зараз буде запускатися після відтайки компресор. Запустився. На наружку уходить у нас з теплообмінника фреон. Все, пішов рідкий. Тому я вважаю, що йому достатньо фреона. Зараз ще поміряємо його споживання заради цікавості. Опа. Алло. Ти алло? Или не алло? Не те поставив.
Ну, підіймається до 13. Взагалі, я міряв, ну, скаче 10-13. Напруга в мережі чистих 220 вольт, бо стоїть дуже потужний стабілізатор. Тому 220 завжди чистих. І ось його споживання. Ще маленький відступ. Оце такий фільтр для гарячої води. От такої фірми. Ось ви його ніколи не купляйте. Він недорогий, но при різкій зміні температури теплоносія він починає текти. Тобто ти його затягуєш, він герметичний, там резиночка, все. Ти там на котлі, наприклад, я 60 виставив для того, щоб бойлер косвенного нагріву нагріти. Нагрів, і якщо різко змінюєш температуру теплоносія, потім опускаєш і підключаєш будинок, він починає текти. Його треба знову тут відпустити і знову затягнути. І це повторюється постійно. Може, його на герметик, звісно, можна посадити отам. Но це фільтр цей, він проблема. Так, наружка робить. Зараз температура теплоносія приблизно 37 градусів на виході з теплообмінника. Я вже трубки не буду підключати з вашого дозволу. А, да. Його споживання 2,7. Що ми тут бачимо? Нічого не бачимо, все відсвічує. На виході у нас 51. Рідина на вході 36. 35, 36, воно скачеть. Зараз на вулиці мінус 3, вологість невелика і воно не обмерзає зовсім. Тобто на ньому навіть нальоту ніякого немає. Але що я помітив? Ось він буде працювати, все добре. Но якщо, наприклад, я зараз підключу теплу підлогу, відповідно температура теплоносія різко знизиться, поки він її буде прогрівати. Відповідно, знизиться і температура фріона на вході і виході з насосу. Він одразу піде в режим розморожування. От я йому підключаю теплу підлогу, воно температура впала, і він, скоріш за все, по цьому датчику бачить, що різко знижується температура, і плата якимись своїми алгоритмами вважає, що його треба срочно розморозити. Ну і після цього він далі знов працює, все гаразд.
Якось ще один момент. Ну, його трубки це 5 восьмих і 3 восьмих. І траса у мене аж 12 метрів. Щоб подалі його від будинку поставити, йому там дуже зручне місце. Тому траса дуже довга.